Це у нас огірочок. Обираємо один, обираємо огірочок. Один, третій можна і огірка на такі канати догори. От наглядно. Наглядно, бачите? Це боковий обирається. Бокові, бачите, зараз поясню чому. Якщо нижні не обрати, буде кущ дуже здоровий, і тоді буде огірочки малесенькі, помідорчики маленькі, дрібні, але їх буде багато. Шкідників теж треба, в теплиці може бути дуже павутинний кліщ, тут може все бути. Біопрепарат, навіть можна їсти його на третій-четвертий день. Під'їла медведка. Це корінь їсть. Я вже виривав, дивився. І для медведки беремо горох. Медведки, бачу, багато є. І зараз я піду просто-напросто розкину по полю. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І мене дуже багато підписників казали, як це. Ті, що дивилися раніше, звичайно, знають професіональні теплички, але як, припустимо, пускати саму, бачите, огірка на такі канати догори. Що треба робити? Зараз ми вам розкажемо і покажемо. Тут ми трохи зробили, небагато тут. І далі буде робитися. Це пасинкувати. Так само і помідор. Дехто питає, де ми зараз. Тут я вже пройшовся, але зараз покажемо. От на цьому можна показати. Просто ближче я вам покажу. На цьому. Покажи отут. О. Оце боковий обирається. Бокові. Бачите, зараз поясню чому. Оцей боковий не обрався, він буде тягнути. Тепер цей другий боковий обирається. Малесенький є. Це все треба пускати тільки центральний. Центральний, якщо два пішло, то можна пустити два, звичайно, тому що у нас квіт буде, бачите, іде грона буде отут. Отут буде і далі буде йти. А низ буде висосувати, як кажеться, малі, тоді дрібніші помідорчики. Отак. І ми тут проходимо. Це по помідору. Це низькорослі. Тут і сливка у нас різні є, але це низькорослі. Він буде і не так лягати. Бачите, оце так проходиться. Так пройдеться. Є навіть віддільно. Отут у нас є помідорчики, бачите. Отут, отакі вова. Бачите, тут вже немає, то ми будемо дивитися. Це вже другі сорти, це F1. Ми будемо потім на палки ставити. А тут ми можемо показати на самому огірочку. Отут. Обираємо один, обираємо огірочок. Один, бачите, оце друге. Це буде друге. Третє можна. І вже йде у нас от збоку. Тут у нас йде, бачите? Оце можна тільки раз обрати. І це теж о, пускати тільки огірочки. То тільки огірочки. А знизу обирається хто до третього коліна, хто до четвертого. Прямо берете отак о, і повністю обираєте, обираєте. З другої сторони теж обираєте повністю з листочком. Бачите?
О, можна. Хай буде три убрали, а решта буде йти. Оце його вже убираємо. Бачите, тут один буде огірочок. Що скажете, так убирається і тут. Во. Тут теж убирається все. Він буде йти догори. Пасинковка така буде йти. І на кінці зараз покажу ще вам, що так же само ще і обирається. Тому що низ, як то каже, вбирає міндобрива, як то кажеться, всю поживу в себе пагони. І остальні буде слабіші огірочки. І скоріше піде наша, як то каже, огірок догори. Оце таким макаром. І буде він сам собі вусики припідв'язаний на такому і догори. А зараз я вам покажу просто-напросто, що у нас тут є. Це у нас огірочок. Вже й огірок непоганий. О, оце огірочок, гляньте. От наглядно. Наглядно, бачите? Три. На четвертому, п'ятому, і воно пішло. І тут обиралося, обирається оті, як навіть тут йде, зараз покажу. От тут йде, оцей треба обирати. Це друга, бачите, оце треба обирати. Тому що тут ще є зав'язь, і вона по боках буде йти плетні, по боках просто йде. І воно буде, ну а це ж підвісний тільки на центральних. Це хто в теплицях хоче огірочок собі, як то кажете, продати, він буде одинаковий весь. І він догори так буде рости. І обирається тільки два на цьому огірочки, два на цьому. Другий скажете, та на що треба, допустимо, отут от треба обирати. Бачите, оце обирати. Один огірочок лишаємо, тому що плетні пішло. Навіть на вулиці можна, звичайно, і лишити. Але все рівно обирати бокові. Бокові обрати, тому що у нас потім буде огірочок маленький, так само і помідор. Якщо нижній не обрати, буде кущ дуже здоровий, і тоді буде огірочки малесенькі, помідорчики маленькі, дрібні, ну їх буде багато, але дрібніші. Ну і, звичайно, не такі вже буду, як то кажеться, в порядку. І це одне я вам показав, тому що перші навіть кавун убирається. Перший, якщо росте, щоб в поживу він не тейвово, не брав себе, він біля якраз сімидольки, які виходить отут вово. Тоді його вбирають, бо він буде, я кажу, далі він просто буде з рослини все в себе, він буде рости, а остальне рослина буде просто дрібнішати, ну і не такий буде, звичайно, урожай. Це по огірках. І дуже мене просять, чим можна Актофіт. Є отакий біопрепарат. Це ходиться в теплиці по огірках, помідорах. Це біо. Чому біо? Чому не можна, припустимо, кораген або що в теплиці? Іспарення буде йти, потім випарювання. І він буде, як то кажеться, дихати людина буде ним. А припустимо, вермітек або актофіт, він біопрепарат, навіть можна їсти його на третій, четвертий день можна їсти продукцію. А після вже хімії, звичайно, треба чекати, деяка хімія до 30 днів, 14-30 днів тримає. О, то ми ще, правда, не бачили, тут може бути і павутинний кліщ, тут може все бути. І блоха може бути, все може бути. От такі у нас вже огурчики, це вже свої вже внуки їли. О, це про, хочу розказати
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
вам про шкідників. Шкідників теж треба, в теплиці може бути дуже, як то говориться, дуже багато. І так як я вирощував на Херсонщині огірки, тут буває, що павутинний кліщ може вам оцей ряд буквально, якщо не прокропити вчасно, або половину теплиці прямо на очах може, ну, з'їсти, у нас портиться та й все. Тоді вже кажу, треба частіше прокроплювати. Так як я ще не кропив нічого ним, але буду вже проходити. Поки таким для профілактики я зроблю актофітом. Це біопрепарат. Це не реклама, це просто я собі взяв, бо питають, дуже багато мене питають. І ще хочу вам сказати, ще є шкідники під корінь. Зараз я вам просто покажу наглядно, як воно що, а потім вам покажу, як можна боротися навіть з тою самою медведкою. Оце, бачите, вроді вже і головка є. Вона вже, зараз ще покажу. Оце, це корінь їсть. Я вже вирвав, дивився, це їсть корінь. І це теж з'їла, під'їла медведка. Для себе, якщо хто хоче пройтися, навіть якщо є по капусті, теж можна пройтися актофіт, як вже добра, а кляче, що напала, чи мушка напала. Білокрилки я ще не бачу, мене питають багато за білокрилки, зараз її ще не бачу. Хоч в мене там брокколі, пекінка і тут капуста. Я її ще ні в полі не бачив, ні тут. І для медведки Беремо горох. Я пробував все. Но краще, я думаю, отакий горох, пачку. Я його відварив. Відварив, але не сильно, щоб сказати, що відварив. Трошки я його відварив. Бачите, це відварений отакий горох. І на літру водички, це відварений, прохолов, залив літру води сюди і вкинув пачку актари на літру води, кілограм гороху. І це 12 годин, можна більше, просто-напросто, щоб воно настоялося. Як воно настоїться в цьому, потім водичку можна злити і сам горох розкинути між дорядкою, де у вас посаджена розсада або ще що-небудь. Так як я вже сюди давав на одну, бачите, це в мене кабачок. І він в мене одну було підділо, і я зразу пройшовся. Медведки було чимало. Чесно кажу, медведки чимало. І для цього я зробив ще в полі, дуже багато в полі. У мене там посаджений кавунчик, у мене посаджений капусточка, посаджений у мене цукрова кукуруза. І медведки, бачу, багато є. І зараз я піду просто-напросто розкину по полю. Потрошки розкину, вони будуть його їсти. А потім воно буде все, як то кажеться, наверху. Наверху буде. Вони здишуть. Це про медведку. І такі у нас, вже бачите, непогані є кабачок, але холодно. Холодно. І от як я раз дійшов, теж щось низ під'їдало, і вони вже менше стоїть. Бачите, низ під'їдається, там з'їло, а тут під'їло просто. По кабачку я теж ходив актофітом трошки, тому що вже кабачок є. Були чорненькі мушки. І бачите, чистенькі немає. Чорненькі мушки були такі, чи блошки, але зараз їх не видно. І він росте непогано. Це перші ми зірвали, а це вже йде отакі. Гарненькі, бачите, які красиві. Кущовий. На полях Херсонщини, звичайно, рембексом купили. Я брав по 10 кг. Садиться розсада, припустимо, посадили розсаду.
І чи в лунку, чи збоку кидали ми рембекс. Це теж протравлене просо. І таким чином ми травили, щоб не під'їдали наші, як то говориться, тут теж було протравлене. Бачите, вроді схожість непогана. Між 20 сантиметрів від огірка до огірка. Тут вийшло трошки приблизно так само, але один від другого, так як обирається оце нижній, потім буде обиратися, тільки центральна буде йти, потім буде спускатися на низ, то воно якраз нормально. Якраз нормально. Трошки, правда, помідор такий чуть-чуть більш густіший, але нічого, це кущовий, він невеличкий. Будемо по боках, як то говориться, брати ті лишні зав'язі, і він буде один тільки йти посередині, буде нормально. Це просто питають, як, що до чого. Дивимося відео, де що питайте, розкажемо, покажемо. Це я від шкідників, ну і від, звичайно, землі, щоб не їли теж шкідники, і як пасинкувати помідор, огірок. Ще у нас буде чим підживлення. Підживлення буде лістєве, так само буде і під корінь. На цьому бувайте всі здорові. Україні перемоги, як завжди. Слава Збройним силам України. До побачення.